SpaceX – одна з найуспішніших приватних компаній в історії. Мало кому і в інших галузях вдавалося буквально за кілька років захопити вагому частину ринку та вибитися в світові лідери за кількістю реалізованих проєктів та контрактів. Буквально за сім років компанія Ілона Маска спромоглася відібрати контракти у більшості своїх іменитих конкурентів, як з Америки ю ел ей, так і у європейської Arianespace. Я навіть не згадую російський космос, який наразі повністю втратив приватних замовників. Очевидно, що такий успіх надихає багатьох інших бізнесменів спробувати власні сили на свіжому ринку. Поза тим, я переконаний, що компанія Ілона Маска – останній приватний космічний гігант свого роду. У всякому разі, до повноцінної експансії людства за межі навколоземної орбіти та утворення космічних корпорацій. Чому так? Влаштовуйтеся зручніше, зараз розповім.
One small step for man, one giant leap for mankind.
SpaceX славиться своїм інноваційним підходом до роботи і проєктування. Компанія готова до нових ідей та експериментів. Сама розробка робочої конячки SpaceX Falcon дев'ять, про яку ми поговоримо трохи пізніше, це справжня революція у підході до ракетобудування. Саме цій компанії вдалося першою в історії доставити астронавтів на Міжнародну космічну станцію в рамках приватної місії і забезпечити цю станцію надійною вантажівкою, власне, для доставки вантажів. А потому відправити на навколоземну орбіту й першу повністю туристичну місію, яка отримає продовження вже найближчими місяцями і роками в рамках приватного проєкту Polaris. Попереду в Ілона Маска багато планів, до їх втілення ще далеко, проте вже зараз багато хто з гравців намагається піти тим же шляхом розвитку, що й SpaceX, та повторити її успіх. Але тут є певні проблеми. Ринок одноразових ракет вже практично насичений, а багаторазовий носій є лише у Маска. Певна річ, ми можемо згадати малюка New Shepard компанії Blue Origin, проте це виключно суборбітальний проєкт. Та якщо говорити про нових свіжих гравців, які наразі досягли хоча б якогось успіху, саме Blue Origin та Rocket Lab спадають на думку. Вони мають вдосталь невеликих контрактів, а їхні запуски більш-менш регулярні. Їм вдалося зіпхнутися на першу сходинку, сходинку, з якої треба крокувати вище. Також в індустрії є й багато інших компаній-новачків – Astra, Firefly, інноваційні SpinLaunch, але їм ще належить довести свою спроможність конкурувати з традиційними гігантами, як приватними, так і державними. Продовжуючи мою аналогію, ці компанії вже занесли ногу над першою сходинкою, але перший крок для них ще попереду. Зверніть увагу, що вся трійка успішних приватників нового типу SpaceX, Blue Origin та Rocket Lab активно працюють над багаторазовим використанням принаймні частин ракет-носіїв. Саме багаторазове використання носіїв або ж, можливо, якийсь інший спосіб суттєво здешевити запуски є квитком у майбутнє. Головне тут конкурентна перевага, яку наразі надає багаторазовість.
Тобто можна з упевненістю стверджувати, що нові компанії намагатимуться повторити успіх SpaceX саме за рахунок повторного використання ракет. Більшість новачків дійсно спробують багаторазовість. І тут є кілька варіантів. Повністю повторювати SpaceX з посадкою першого ступеня, ловити перший ступінь на парашуті, як Rocket Lab, або ж ловити лише найцінніші елементи, двигуни, як то планують робити старожили на кшталт United Launch Alliance. Певна річ, останній варіант унеможливлює швидке повторне використання, хоча й дозволяє заощаджувати. За наявності великого запасу двигунів та заготовок для ступенів, подібна схема цілком може спрацювати. Важливо відзначити, що не дивлячись на стрімкий поступ SpaceX в напрямку повної багаторазовості зі своїм Старшипом, навіть часткове повторне використання стане для тих компаній, хто зможе це втілити, величезною конкурентною перевагою перед іншими гравцями ринку. Але тут є одна важлива деталь. Пам'ятаєте, я сьогодні згадав Falcon дев'ять, ту саму робочу конячку SpaceX. Знаєте, в чому полягає докорінна відмінність цієї ракети від решти нині літаючих навіть на рівні проекту? Саме так, компанія Маска з самого початку проєктувала цей носій як багаторазовий. Згадайте випробування грасхопперів, перші невдалі спроби посадити ракету та довгий до цього шлях. Багаторазовість була метою створення Falcon дев'ять, і без її повного успіху цей проєкт зазнав би не менш повного краху. Озираючись, ми можемо побачити кілька чинників цього успіху. Перш за все, це геній Тома Мюллера, розробника двигуна Мерлін. Він довів цей агрегат до фізичної межі киснево-гасових двигунів. Далі двигуни відкритого циклу вдосконалювати нікуди. Ще однією запорукою успіху була низька вартість розробки ракети та ітеративний підхід до цього процесу. SpaceX не боявся вносити зміни на ходу та ризикувати. Я сам пам'ятаю прямі трансляції запусків Falcon дев'ять, на яких повідомляв глядачам: ось зараз летить ракета версії один крапка один, завтра Full Thrust, а післязавтра вже блок п'ять. Компанія постійно експериментувала, і часто два запуски, що йшли поспіль, виконувалися на досить відмінних носіях. І це, нагадаю, були повноцінні комерційні старти з чиїмось корисним навантаженням. Низькі вкладення з високими ризиками, мало кому так поталанить. Вся розробка Falcon дев'ять вартувала компанії менш ніж півмільярда доларів. Це надзвичайно мала сума. За розробку тієї ж ес ел ес американські платники податків заплатили вже близько трьох мільярдів доларів, а разом з тим кожна окрема ракета цієї системи буде коштувати значно більше, ніж вся робота над Falcon дев'ять з початку і до її фінальної версії. Справді, можна стверджувати, що «Сокіл» досить дешева ракета, що вимагала нечувано малих як для індустрії сум. Проте і ці суми треба було звідкись узяти. Тут на допомогу SpaceX прийшло НАСА та держава в цілому. Не можна сказати, що чинник державних контрактів був вирішальним, проте їхня наявність суттєво допомогла компанії Маска. І конкурентам без неї може бути дуже важко.
Тут ми опиняємося на класичному роздоріжжі. Треба або шукати, куди нам влізти зі своїми контрактами, щоб отримати гроші на конкретні проекти і запуски, або шукати загальне фінансування зовні. До речі, нам на Альфа Центавра теж доводиться шукати зовнішнє фінансування. Ми існуємо виключно завдяки донатам від глядачів, але навіть комент чи лайк від вас буде для нас корисним. Тож я прошу відволіктися на мить, поставити вподобайку під цим відео, і якщо ви з якихось загадкових причин ще досі не підписалися на канал, чим швидше виправити це непорозуміння кліком по відповідній кнопці. Можете навіть натиснути на дзвоник, ми не настільки часто щось публікуємо, щоб вам доводилося ігнорувати сповіщення. Дякую. Проте повернемось до наших баранів, тобто до контрактів та замовлень від НАСА. Якщо зовнішніх грошей нема, а їх у проєктів з високим ризиком зазвичай не так багато, залишаються державні програми. Всім новачкам доведеться відчайдушно за них спершу боротися, а потім триматися. І тут можливі три варіанти. Перший – наукова співпраця з НАСА, де окрім запусків можна отримати фінансування на розробку всієї пускової системи або, наприклад, супутникової платформи чи ровера, з надією на майбутнє, на дослідницькі місії, які можуть бути запущені, а можуть і не бути. Другий – співпраця з військовими, де мова йде про великі суми при незначному ускладненні робіт. Але на цьому полі конкуренти значно жорстокіші. Крім того, доведеться пройти безліч перевірок. Firefly Aerospace, що була змушена позбавитися українця Макса Полякова, який врятував її від банкрутства, наочний тому приклад. І є ще третій варіант – долучитися до масштабних наукових програм. Свого часу SpaceX обирала і його, постачання ем ка ес – саме така довгострокова місія. Зараз компанія Маска спрямована на місяць та висадку людей на його поверхні. Це ще один з фундаментальних проєктів НАСА, який трапляється буквально один-два за десятиліття. І саме в обмеженій кількості проєктів та програм полягає основна проблема для сучасних приватних компаній. Їх не так багато в цілому, а достатньо великих та тривалих на кшталт постачання ем ка ес, вважайте, взагалі нема. Я навіть не побоюся сказати, що компанії Маска поталанило вписатися в ці масштабні проєкти. Просто так склалися обставини. Шатли перестали літати, США шукали нові компанії, були запущені нові комерційні програми. Так, зараз і НАСА, і космічні сили США мають проекти, в яких є місце приватним гравцям, ба навіть проекти початково орієнтовані на приватних гравців, наприклад, Commercial Lunar Payload Services. Але все це відносно невеликі проекти. Завдяки їм невеликі компанії на зразок Intuitive Machines чи Astrobotic мають змогу розвинути свій бізнес та створити посадкові платформи для місяця, але ж ніяк не побудувати велику горизонтальну компанію з купою проєктів та передовими рішеннями.
Як я вже говорив, з постачанням ем ка ес за масштабами може зрівнятися хіба що майбутня станція ел о пі джі та її обслуговування, а також посадка на місяць. Але й тут SpaceX вже вписалися в проєкт, маючи значно серйозніше за конкурентів в особі Blue Origin чи Dynetics напрацювання. І це підтверджують результати конкурсу пілотованої посадкової платформи. В НАСА вирішили, що більш ризикований підхід компанії Маска має більше шансів на реалізацію, ніж традиційні проєкти інших компаній. В той же час обидві ці компанії не можуть дозволити собі ризиків, що бере на себе SpaceX. Тож ми приходимо до висновку, що зараз в першій половині двадцятих років просто не існує проєктів, куди б могли влізти компанії-послідовники SpaceX. Або надто дрібно, або ж SpaceX може запропонувати замовнику значно вигіднішу альтернативу. По суті, будь-яка компанія, що бажає повторити успіх дітища Маска, змушена чекати нового великого проєкту на зразок Lunar Gateway та намагатися стати його частиною. Це означає, що похапцем вбудуватися в державну систему аж ніяк не вийде. Треба або розраховувати на втрату SpaceX інтересу до подібних проєктів, або лобіювати конкуренцію, чого стартапи здебільшого не можуть собі дозволити. І знаєте, найбільша іронія полягає в тому, що прив'язаність НАСА та США до ем ка ес та до співробітництва з Роскосмосом багато в чому обмежили перспективні проєкти, заради яких можна було б розвивати приватні компанії. Човникувати на орбіту, а за десять років на місяць – це все, що вам наразі може запропонувати передова космічна держава. SpaceX точно збереже і навіть зміцнить своє лідерство найближчими роками. Будь-яким конкурентам доведеться чекати будівництва Gateway і спостерігати за тим, як компанія Маска бере в цьому будівництві безпосередню участь. Проте це роки роботи, а гроші, замовлення, контракти та розробки треба мати вже зараз. Без великих контрактів і впевненості в майбутньому важко розроблювати новітні технології, а без новітніх технологій важко змагатися за великі контракти. Виходить замкнуте коло. Саме через це багато приватників, що бажають займатися космосом, воліють не ризикувати і вкладаються в невеликі проекти. Ті ж Astrobotic та Intuitive Machines, які ніколи не доростуть до рівня SpaceX, просто сприйняли це як належне і обрали собі більш просту роль. І не зрозумійте мене хибно, гроші в індустрії є, як державні, так і приватні. Залучити їх можна, але вони розбиті на маленькі програми – дослідження Землі, дослідження місяця, кубсати, зонди для доставки інструментів, наземні станції, досліди на ем ка ес. Це великий і апетитний стіл, проте він розібраний на крихти, за які й доводиться змагатися. Саме тому багато хто з учасників ринку надають перевагу іншому вектору розвитку, а саме роботі в невеликих, але стабільних проєктах, розробці орбітальної інфраструктури, про що ми поговоримо вже в наступному відео. Зі всього, що я вам тут наговорив, можна зробити лише один висновок. Ймовірність того, що SpaceX збереже своє положення на ринку щонайменше найближчі п'ять-десять років, дуже велика. Вона буде вигравати контракти просто тому, що конкуренти не зможуть запропонувати сильну альтернативу. Конкуренти банально не мають коштів і не мають джерел їх отримання. Державних проєктів масштабу сі ар ес зараз нема, а їх виникнення чекати ще довго. Є приватні гравці, що здатні вкладати власні кошти в розвиток своїх космічних дітищ, як, наприклад, Джеф Безос. Але всі ми добре пам'ятаємо епопею за ейч ел ес та його єдину спробу вхопитися за серйозну державну програму, спробу, яка, між іншим, з тріском провалилася. І проблема не в тому, що Безоса хтось не любить, а в тому, що він не зміг дати раду грошам і належним чином налаштувати роботу в Blue Origin. Незабаром настане двадцять третій рік, а Джеф ще досі не надав свою ракету New Glenn, затримуючи при цьому двигуни бі і чотири для United Launch Alliance, ще одного конкурента SpaceX. Rocket Lab зрозуміла, що їй варто зайняти іншу нішу, забезпечувати запуск невеликих апаратів та надавати супутники під ключ разом з часом роботи орбітальної інфраструктури та повним циклом розробки. Найближчими роками у світі просто не може з'явитися друга SpaceX. Всі гравці ринку кинуться на низьку навколоземну орбіту, розбудовувати там інфраструктуру та конкурувати один з одним за невеликі програми НАСА. Компанія ж Ілона Маска в цей час продовжить будувати орбітальну місячну станцію, виводити на орбіту сотні супутників Starlink та доставляти на місяць астронавтів. Десь там, можливо, у новачків і з'явиться шанс заснувати щось інноваційне, але це, поза всяким сумнівом, будуть зовсім інші часи, інший космос та інші інновації. Саме тому SpaceX – остання приватна компанія свого роду. Ну а наш канал Alpha Centauri, звичайно, не останній свого роду, але про космос ми все ж розповідаємо, сподіваюсь, цікаво. Ну а ще в нас цікаві стосунки з нашими глядачами. Як я вже сказав, ми існуємо лише завдяки підтримці наших спонсорів, звичайних людей, які дивляться канал і читають наш сайт. Ми не публікуємо рекламні інтеграції, тому єдиний наш спонсор – це ви. Найкращим способом нас підтримати буде платна підписка на канал на YouTube або ж підтримка на Патреоні. Для цього достатньо одного долара на місяць, еквівалента філіжанки еспресо. Я дякую всім, хто нас вже підтримують, і тим, хто лише збирається. Зверніть увагу на закріплений під відео коментар, там будуть всі можливі варіанти підтримки. Над текстом відео працювали Павло Поцелуєв та Дмитро Сірак, а я прошу вас не забувати про головне. Ми не можемо наблизити зорі до вас, проте можемо зробити вас ближчими до зірок. До зустрічі!